Слава Україні! Триває триста шоста доба російського широкомасштабного вторгнення. Протягом доби противник здійснив дев'ятнадцять обстрілів з реактивних систем залпового вогню. Загроза ворожих авіаційних та ракетних ударів залишається на всій території України. Окупанти і далі зосереджують зусилля на веденні наступальних дій на Бахмутському та Лиманському напрямках. На Куп'янському, Авдіївському та Запорізькому намагаються покращити тактичне положення. На Новопавлівському та Херсонському напрямках противник обороняється. На Волинському, Поліському, Сіверському та Слобожанському напрямках обстановка без суттєвих змін. Ознак формування наступальних угруповань ворога не виявлено. На Слобожанському напрямку артилерійських обстрілів зазнали райони Стариці, Огірцевого, Вовчанська і Рідкодуба Харківської області. На Куп'янському та Лиманському напрямках ворог завдав вогневого ураження по районах понад двадцяти населених пунктів. Серед них Новомлинськ, Дворічна, Западне, Табаївка і Берестове на Харківщині, Площанка і Діброва Луганської області та Торське на Донеччині.